Любі друзі, рада всіх вітати. Вже осінь у розпалі, а я ще не звітувала за останній місяць літа. Виправляюся. Але давайте згадаємо, скільки п'ятірок напередодні у липні за двадцять шість призивів впало. Е, нуль. Нуль. Тож стовідсотково в серпні зараз побачимо, мені насипали п'ятірок повну гору. А ось цих я прокачала планше і ще його не використовувала. Поїхали! Отже, перший Вальгала з початку місяця серпня. Рахуємо наші призиви в верхньому лівому кутку. Випав Квасір в костюмі. Другий Гревел. Ну, звичайно, всі ці карти є, деякими вже я навіть не користуюся або дуже рідко. Джон. Тут я, мабуть, трохи задонатила, бо ну не може бути стільки призивів просто з карти, бо я її пройшла вже дуже давно. Хотілося б Локі костюм, ось на ньому і призиваю. Володарка туману. Бачила в декого, що навіть дві кача- качають люди. Як вважаєте, варто воно того чи ні? Бьорн. Бьорна використовую в набігах досі активно, більш-менш. Судрі іноді. І скриня із Вальхали ніяка. Переходимо до е, шостого сезону. Призив нерозказаних історій. Це я на стріму призивала, якщо ви не, якщо я не помиляюся, якщо ви пам'ятаєте. Два, мабуть, трохи теж. Ні, це я нашкрябала, це я нашкрябала сама. Зараз ще, ще триває. Сюди я не донатила точно. Джеко! І пам'ятаєте, я на стріму його ось призивала. Я його вже прокачала, але, на жаль, я не можу дати йому розлім, бо в мене немає жовтого ефіру. Але, ну, то буде швидко, коли він <laughs> з'явиться. Буду його використовувати ось коли я його розлімічу. Добре, полетіли далі. Ось ще в мене є одинадцятий загально. І ще ось я не витримала. Надія вмирає останньою. Хочеться, хочеться якогось крутого персонажа, звичайно. І, і господи, Кайлані. Добре, тобто не бачу нічого доброго. <laughs> Ніякі призиви. Тепер переходимо до Дюн. Перший призив Дюн, чотирнадцятий загалом, Рігард.
Е, другий з дюн Джарів, звичайно, в мене є навіть два. Ну, хоча б Азмію дайте, ось серед четвірок єдина, кого в мене немає. І випадає сет! Це, до речі, завдяки тому, що в мене теж дюни пройдені, це мені задонатив Ден, допоміг дістати самий, самі жирні міньйони в імперії пазлів. Ну, ось тут здається, що клапана зірвані, зараз як попруть п'ятірки. Вакас, Кедмон. І там вже скриня набралась, зараз відкриємо. Бібізяна. Скрині, дивіться, кільця урвала собі. Дякую. Далі в нас, поки дюни тривають, ще не скінчилися призиви з шостого сезону. Менезеус, і він вже в мене є. Так, ось сезонний призив. Розпочинаємо Калевалу. Тут би я хотіла всіх <laughs> п'ятірок собі. Але випадає чотиризіркова Мілікі. І це перша в моєму аккаунті. Вона мені подобається, вона крута. Мабуть, костюм в неї якби схожий на звичайну її традиційну версію, але він підсилює. То добре, качаємо. Наступний ріжчик. І до нас прийшла гардеробна. Нажити непосильною працею ключі з таємних видінь, там з, зі скринь, приносять мені седогрива. Це вже двадцять четвертий йде призив поспіль. Тайрум. Мені, мені погано везе з костюмами саме з призивів. Беліт. Не любить мене гардеробна, незважаючи на те, що я шию одяг. Ось, будь ласка, вам трійками засипають та й все. До речі, на цьому етапі вже батя вирішив мені подякувати за мою сумлінну працю в Ютубі. Як мінімум вклався в гарний настрій та додаткові призиви, котрі дозволять мені забрати Біру з швидкими міньйонами, а як максимум ще можна п'ятірочку якусь потягнути. Отже, ми в очікуванні дива. Диво, ти де? <laughs> Бачите, трійки. Вже тридцять другий поспіль призив. Так, це в нас знову ми перейшли до призивів Калевали, тобто я розділила трохи на гардеробну, трохи на Калевалу. І вся така в надіях. Ось би жовтого, мені, мені не вистачає дуже класних жовтих карт. І Йоконхайнен, ну, звичайно, була б класна карта, якби тільки він був перший в мене. І перша в житті аккаунту пара. Ура! Я щаслива до не схочу. <laughs> Це у нас якийсь там лікар калівальний. Ну, добре, нехай буде, може, прокачаю.
Next, і знову Йокунхайнен. І скручуємо всі золоті жетони. Пріска. У-у-у. тридцять восьмий призив. Азар. Переходимо знову до гардеробної, ми не здаємося. Ми віримо. І перший костюм Рігарда, другий екземпляр. Тобто в мене якби один був костюм, а ось другий тільки, ну, випав. Зараз ще не перейшла до його прокачування, бо багато всіляких. Ну, отже, оверхепіст, правильно, ось ці всі другі костюми. І теж другий костюм Клика. Перший раз випав. Він теж овер-хп робить. Ну, вони класні, всі другі версії регулярних. До речі, він ось церковник. Качаю, качаю зараз. сорок перший призив, нічого цікавого. сорок другий. Їх. Скриня готова, зараз будемо відкривати. сорок третій призив знову не приносить нічого. І зі скрині фігня. Наступний призив. Знову ж таки, трохи залишила на Калевалу. Може, три призиви при-, приблизно. Бальтик. Ну, давай ж, ну стільки можна крутити, стільки можна донатити, і щоб стільки трійок випадало. Ну, це ж не серйозно. Тайрум. Це я вже, це я вже психанула, пам'ятаю, я там трохи теж. І ще друга в гаражі Міліки. Як гадаєте, варто качати другий екземпляр? Знову гардеробна. Ні, в нас по кругу ми, по колу ми не здаємося. <laughs> сорок дев'ятий. Це прям мега призив. Бо зазвичай, ну, не більш тридцяти накручую, ну, за місяць. А тут же ось п'ятдесятий пішов, п'ятдесят перший. Знов фігня. п'ятдесят другий. І... І... фігня. Тепер в нас призив події прийшов. Хотіла б оту жабу. А ну-ка, дайте мені її. <laughs> Опаньки, тривільчик. Три в гар... Це третій в житті мого аккаунту. Як гадаєте, варто качати три, я її чотири і п'ять бачила в обороні на швидкий. І опаньки, новий персонаж з п'ятдесят четвертого призиву – це Чеширський кіт. Сказати чесно, я, мабуть, його качати не буду. Ну, четвірки є і краще. Просто стільки витрачати ресурсів, щоб мало використовувати, то не варто того. А ось Гензель. Це теж перший Гензель в житті мого аккаунту за три роки. Як я раніше про нього мріяла, прям дуже-дуже. Ну, це і зараз карта, в принципі, непогана.
Ну, хоч він трохи там вже моральний знос в нього є, але з костюмом, може, він по-інакшому заграє. І четвертий тривіл, дивіться, дивіться. Чотири, може, варто прокачати. Що, шкода, не шкода ресурсів, на чотири тривіла, мабуть. Саллі. Відкриваємо скриню двадцять всього лише емок бійця. Мені б маги, мені маги потрібні. п'ятдесят восьмий призив. Це в нас Гретель. Це друга Гретель в житті аккаунта. Мабуть, я другу качати не буду. Так, лімур. А зазвичай мені непогано з цих призивів випадає. Сокіл вже є. Це теж в мене там щось, мабуть, якесь донатство відбулося. Мерлін. Це ж, мабуть, теж батя думав, що ну, все ж повинна ж випасти якась п'ятірка. Мерліна я качаю, мені цей дуже подобається костюм, четвірка. Я і без костюму його використовувала, з костюмом заграє ще краще. Фенікус. Є качаний, навіть не використовувала жодного разу. Баучан. Ех, яка карта Баучан раніше була. Імбіща. І костюм шакалу хранителя. Ем, качаю його зараз. Ну, мабуть, як мінімум підсил... підсилення буде, бо він такий картонний, а як максимум, то може і використовувати буду в, ну, в зв'язці з фіолом. І опаньки, другий костюм Мерліна випадає. Гномер, ну трійки всі є. І знову там скриня набралася. Давайте її відкриємо. п'ятдесят емок варвару. Ну, де ж емки магу? Бачите, я на Енні за... залипла. На ній призиваю, бо жовті потрібні. Так, ну що, ми нашкрябали сто. Ретельно пильнувала, щоб більше не перебільшити сто один призив, бо це б вже не пішло в скриню. І забрала тепер самих швидких міньйонів. Є вже самі міцні і ось самі швидкі теж на базі. Дякую всім, хто доєднався до мого гарного настрою і до призивів. І так. А тим часом в нас тривають вже сімдесят перший. Продовжуємо. сімдесят другий. Фігня нам, мабуть, знову, ага, номер. Ну, дайте мені жабу. <laughs> Мені так ці жабки подобаються. От, і кутурсу в мене є. Скаливали. За цю жабу дякую. Піксі, піксі.
Ще один піксі та гномери пішли. Ну, а Енні? Чо мені, чо б Енні не дати? Це, мабуть, останній. Так, сімдесят шостий Баочан. Наступний у нас переходимо до суперпризивів стихії. Це зелене. Ведмедиця. Вона третя в гаражі. І скажіть мені, качали би ви три їх? Так, Норіль третій в гаражі. Норіль, мабуть, два штуки точно можна. А навіщо, в принципі, вони два? <laughs> Це якби, якби я була б тільки новачком, то б два б прокачала б. Крутить, крутить, як зараз на п'ятірку, точно, сімдесят дев'яте, є щасливе число. <laughs> Хочу цю синю дев'ятиголову істоту. Випадає я о другій в гаражі, я їх так дуже мало використовую. Хоча от всі в мені, в мене є ці самураї. вісімдесят другий, ну, дивіться, скільки офігенно я перебільшила ліміт по призивах, ну, у два з половиною рази. Ех, вісімдесят третій скаливали, вісімдесят четвертий. Ух. І на жовтому, давайте жовтого такого ж самого. Пф, ні. Даво. Підсумуємо вісімдесят п'ять призивів. Ось вони всі, у всій красі. Прикиньте, всього лише дві п'ятірки. Всі ці нові карти, окрім двох, котрі під питанням, будуть качані. А під питанням в мене кіт та оця криса фіолетова. Хоча, може, трійка, лікар фіолетовий нехай згодиться. А ось кота навряд чи буду. А всі інші будуть в мене використовуватися. Ну, в принципі, такий символічний достатньо призив міньйоністих героїв. П'ятірок я маю на увазі. Самі жирні в грі в імперії пазлів це у Сета, і самі такі швидкі, неприємні достатні це у Бери. Хоч вона вже і досить старенька, скажімо так. Але все ж таки актуально ще є. На жаль, без костюму, але що вдієш. Отже, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, діліться своїми враженнями, що ви піймали у минулому місяці. І на цьому все. Побачимося у наступних призивах, відосах. Слава Україні! Всім добрим людям здоров'я, всім пока. Цілую, люблю. Ваша Lana Moon.